Цей десерт може приготувати кожний. Він дуже швидкий і дуже смачний. Поїхали! Висипаємо сир у миску і розминаємо виделкою. Додаємо кокосову стружку і сухе молоко. Перемішуємо. Вологими руками починаємо ліпити кульки. В кожну середину кладемо горішки. І відправляємо наші рафаелки у холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки наші рафаелки відпочивають у холодильнику, розтоплюємо шоколад. Дістаємо кульки і по одній занурюємо в шоколад, а зверху ще посипаємо трохи кокосовою стружкою для краси й смаку. І знову ставимо у холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин. Все, можна подавати, хоч окремо, як цукерки, хоч до чаю. Це дуже смачно і не калорійно. Смачного!